Друзі, всім привіт! Ну що я можу сказати? Якщо вам не вистачає роздільної здатності на матриці, якщо вам не вистачає 8 мегапікселів, да хоч 48 мегапікселів, на допомогу приходить надпотужна оптика. І тут це 60 крат саме оптичного зуму, бо це повнорозмірна, одна з самих великих, майже сама велика класична камера Dahua 8C260. Поїхали! Друзі, коли ви бачите на камерах 8, 12, та хоч 32, 48 мегапікселів, неважливо. Це говорить про те, що хочеться досягнути великої деталізації при розтягненні, наближенні саме цифровому зумі, не маючи якоїсь потужної оптики. Це завжди більш бюджетний варіант, як дійсно досягти крутого зуму, але це все ще цифровий зум. Наразі бренд Dahua вже пропонує на ринку під замовлення ось таку модель. Це з класу надважких класичних PTZ-камер модель 8C260, яка всього лиш 2 мегапікселі. Але це 60 крат оптика, тобто там фокус 5,6-336 мм, що дає змогу людині навіть на екрані Full HD очима через цю камеру на наближенні 60 крат побачити об'єкт розміром з людину на дистанції до 5 кілометрів. А якщо бути точним, 5048 метрів, як заявлено по паспорту. Це дійсно 60 крат з напівкілометровою підсвіткою на світлодіодах. Тут є інтелектуальний двірник. Це все діло важить більше 10 кілограмів. Живиться через хайпої або потребує 36 вольт 2,23 ампери блок живлення, який йде в комплекті. В комплекті до цієї камери у нас іде також кронштейн. І вся ця історія призначена для самого великого спектру задач, які тільки можуть бути. Це може бути поліція, прикордонники, військові, це може бути величезні агросектора, це можуть бути великі території складські, виробничі підприємства, автопарки, вулиці, просто знімати панораму міста, як ми сьогодні будемо робити. Ну і щоб не говорити далі зайвого, ми зараз просто покажемо вам картинку, що таке 60 крат зум. Погнали! Так, друзі, дивіться, зайшов на веб-інтерфейс. І ось, наприклад, зараз я вам розгорну. Давайте з самого початку. Дивіться. Це так, як зараз ви бачите за мною. Он десь там труба оця торчить і так далі, так як ми її зараз бачимо на кадрі. І робимо зум. Погнали. З лівої сторони можете бачити кратність зуму, який наразі працює.
Трошки коливає зображення, тому що все-таки тринога у нас не тимчасова. Ось вам 60 крат зум, тобто зараз то по прямій до цієї труби десь, ну, мабуть, кілометрів 4,5-5, якщо так взяти. Але ось вам можливість спостерігати об'єкт на такій дистанції деталізовано. Можна погуляти знову-таки по панорамі Києва, роздивлятися будиночки, десь навіть подивитися на лінію горизонту за Києвом. Ну, ось, наприклад, можна щось роздивитися поближче і ще більш деталізовано зробити. То таким чином, якщо ви користуєтеся подібною системою, у вас є можливість віддаленого моніторингу, причому досить деталізованого, що економить людський ресурс, дозволяє закривати під потреби саме безпеки великі об'єкти на великих дистанціях. Ну і відповідно тут повний набор функцій. Це захист периметру, тут є навіть система Face Recognition, да, розпізнавання обличчя, тут є фільтрація по типу об'єкту, тут є автотрекінг. Все це вночі може дивитися на пів кілометра, тому що за рахунок саме оптики, за рахунок, верніше, не за рахунок оптики, за рахунок підсвітки, а вона тут світлодіодна, у вас є можливість підсвітити собі, тобто у вас є цілий набір усіляких діодів. Працюють вони по принципу ближнього дальнього світлу в автомобілі. Тобто, коли ви берете, включаєте зум на дальню дистанцію, відповідно, вмикається підсвітка на, знову-таки, на дальню дистанцію. Якщо ви розглядаєте об'єкти на середній ближній дистанції, задіюються діоди, які відповідають за свою відповідну дистанцію. Давайте ще раз подивимося на можливість зуму в дії. Ну, ось, наприклад, якісь будівництво якогось будинку.
Підйомний кран. Да, хоча, якщо подивитися на підйомний кран, звідси його ледь-ледь видно навіть очима, скажімо так, ось тут за цією гілкою, десь там очима його ледь-ледь видно. При цьому камера дозволяє дійсно його розгледіти досить детально, і він займає дуже непогану площу по кадру. Отже, друзі, на фінал що хочеться сказати, що це, мабуть, один з тих нечастих моментів, коли ми привозимо майже топове обладнання для тестів, для вас, для того, щоб показати дійсно не на картинках, а вживу, що це таке. І це дійсно той варіант, який досить довгий час не був доступний для нашого ринку, але він стає, до нього є вимоги і в ньому стає потреба. Відповідно, таке обладнання ми в змозі привести під вас, ми в змозі його надати, і в ньому дійсно є вже потреба на нашому ринку, в тому числі і для бізнесу, і для якихось, можливо, військових цілей, для якихось захисних цілей на настільки великих територіях, де потрібно саме використання далекобійної оптики. Під цим відео будуть всі наші соцмережі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Всім па-па.